Пентагон у Дніпрі – це гуртожиток на Слобожанському проспекті, що займає одразу два адресні номери – сто шостий та сто восьмий. Його звели у тисяча дев'ятсот сімдесятому році як тимчасове житло для працівників будівельних комбінатів. У радянські часи тут діяли класичні гуртожиткові правила: спільні приміщення, спільні розваги, зокрема й перегляд телевізора. Будинок був поділений на жіночу, чоловічу та сімейну частини. Згодом такий розподіл зник, а ще пізніше деякі мешканці отримали кімнати у власність і переобладнали їх у малосімейні квартири. Правила проживання змінювалися. Люди почали ставити телевізори у своїх помешканнях. Щоб сигнал був кращим, підключали залізні антени, але через товсті стіни вони працювали погано. Пізніше дієвим рішенням стали супутникові тарілки, які почали з'являтися майже біля кожного вікна. Через велику кількість антен, а потім і тарілок на фасаді, будинок отримав у народі назву «Пентагон». Здавалося, що тут чули й бачили усе, немов у штаб-квартирі Міністерства оборони С Ш А.